Так, я подивився цей серіал. Ні, Російська Федерація не отримала ні копійки за мій перегляд, якщо це важливо для вас. Так, це єбейша пропаганда, але не зовсім така, як про це пишуть українські медіа. А яка? Про це сьогодні й поговоримо. Вітаю, киці малесенькі. Російський серіал «Слово чушпана. Гамно на асфальті» продовжує хайпувати в українських соцмережах. І багато хто не розуміє, ну як можна дивитися це на третьому році повномасштабної війни. А я вам відповім як. Мене звати Тоня, давайте розбиратися.
Мәхәббәт пыяласын, одасын, орасын, шиләхе пыяласын, вересен, вагасын.
«Слово пацана» – це проект 23-го року, знятий за підтримки Інституту розвитку інтернету. Це організація, яка займається державним фінансуванням пропагандистського контенту. Вони виділяють мільярди російських рублів на це і фінансували такі речі, як пісня Шамана «Встанем», фільм про поїздку на Донбас від Стаса «Ай как просто», купу воєнкорів, серед яких вже ліквідований Владлен Татарський, та безліч, безліч іншого. Аби дізнатися це, достатньо відкрити Вікіпедію. Це займає 3 хвилини часу, але хтось і досі не розуміє, чому цей серіал пропагандистський. Ну не може в Росії створюватися кіно без згоди влади, а тим більше, якщо вона виділяє на це кошти через зетнуту організацію, акціями якої володіє. Але в такому випадку ви цілком справедливо можете мене запитати: Тоня, а нахуя ти це дивився, якщо ти розумієш, що це залупа равлика? А я відповім. Поговорити із вами на тему цього проекту треба, бо тема серйозна і актуальна як ніколи. Але я не лицемір і не розповідаю на своєму каналі про те, про що не маю уяви. Мій перегляд ніс досліджувальну ціль, і це виправдано, бо цим випуском я ні в якому разі не закликаю вас дивитися цей серіал, а навпаки розкажу, яку херню я там знайшов. Це кримінальний серіал про молодіжні угрупування Казані кінця 80-х років. Історія крутиться навколо декількох ключових персонажів, але головним можна назвати Пальто. Цей хлопчина стає членом бандитського угрупування і далі вже показують, що там відбулося.
А теперь запомни, ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги.
Я не збираюся розповідати вам сюжет та якісь позитивні, можливо, риси постановки цього серіалу, бо кому воно, блядь, треба, і це абсолютно недоречно. Ми зосередимо увагу на декількох деталях. Один з головних персонажів – Вова Адідас, авторитетний тіпочек, який повернувся з Афганістану. І от щось йому сумненько, зажурився хлопець.
Товар уже был у нас, но этот болван Фукс не отдал его.
И что это значит?
Дра. Демократическая Республика Афганистан. Они там погибнут все без нас. Все, кому мы помогали.
Ну, по-перше, а вже ж війна в Афганістані подається в серіалі як абсолютно нормальна тема. Вова має ордена та медалі, він герой. Адже хто бере участь в СВО – герої. Якщо що, СРСР в Афгані займалися тим самим, чим зараз і в Україні. Їх там ніхто не чекав, і люди, які були втягнуті в цю війну, не герої. Поки Вова озвучує роздуми, на фоні грає аудіовистава. А яка саме, почули?
Прекратите панику. Следуйте за товаром. Приказываю применить вариант X.
Це пригоди капітана Врунгеля, що є творінням українського мультиплікатора Давіда Черкаського. Інші відомі його роботи «Острів скарбів» та «Доктор Айболит», мої улюблені мульти дитинства, до речі. Росія не втомлюється присвоювати собі чуже культурне надбання, адже хто там хоче дізнаватися авторів, країну, мультик бачили, значить наш. А серіал це зайвий раз нагадує, причому робить це дуже нативно. Розумієте, саме в цьому і небезпека пропагандистських проєктів. Вони роблять свою справу нативно, аби це не кидалося в очі. Мені, наприклад, кидається, бо я кіно люблю і подібної срані я бачив багато. Майже всі радянські фільми містять нативну пропаганду, яка подається так само. Ненависть до Америки, яка також мала місце в СРСР та живе в Росії досі, є.
Ты что, америкосом стал?
Нет.
Ты знаешь, что эти твари стингеры духом поставляли? Нахрен сними. О!
Далі той же Вова Адідас тренує своїх хлопців, аби вони покращили форму перед стрілкою із іншою бандою, і ляпає отаку фразу.
Я вас научу улицу любить.
Ця приказка часто використовувалася в радянській армії командирами стосовно підлеглих військовослужбовців, тільки звучала вона.
Я вас научу родину любить.
Погодьтеся, це не просто дивно звучить, це навіть страшно, але в контексті серіалу це пасхалка. Ну і моє улюблене спілкування пальто із генералом з Суворовського училища.
А знаешь, кто такой суворовец? Это тот, кто готов всегда, в любой момент встать на защиту своей родины. Вот ты готов?
Не знаю. Я пацифист.
Я тоже пацифист. Потому что пацифист – это тот, кто против войны. Потому что только умение защищать свою родину спасает нас от вторжения. Но до этого понимания еще нужно дорасти.
Ну ви розумієте, пацифізм – це напасти на іншу державу, аби вона не напала на нас.
Я здесь!
За эту улицу стою! Пацаны мне все! И я все пацанам! Кто меня знает, тот в курсе!
А вже ж у серіалі грає безліч пісень тих часів, які ну так і викликають ностальгію тих, хто застав 90-ті. Юра Шатунов, Цой, Міраж тощо. А ми прекрасно знаємо, як совкодрочери люблять згадувати минуле і казати, що раніше було краще. Саме тому така велика кількість старих пісень є офіційними саундтреками серіалу, аби викликати почуття ностальгії та зайвий раз нагадати, як чудово було колись у Радянському Союзі. Може, повторимо, га? Але дуже дивно виглядають бандити, які танцюють під Шатунова, якого в ті часи слухали дівчата. Такі серйозні малолітні дяді могли слухати що завгодно, але тільки не це. Сама демонстрація режиму, який от-от помре, також постійний лейтмотив картини. Ну а що, це для історичної правди було ж таке було, от і маємо. Тільки справа в тому, що цей серіал лише маскується під історичний. Якби творці дуже переймалися за відтворення вайбу тих років, то я б не побачив металопластикових вікон у будинках забудови нульових, я б не побачив жовто-синіх авто міліції замість біло-синіх, я б не побачив комп'ютер 90-го року випуску у ментів, який коштував штуку баксів. Вони поставили за ціль заставити ностальгувати дорослих глядачів та закохати в радянську естетику молоде покоління. Тому тут і білосніжні фартуки у дівчат, що були виключно святковими, до речі, і піонерські галстуки, які у 89-му році вже майже ніхто не носив. І це працює, адже молоді серіал зайшов на ура. Адже так цікаво зануритися в часи, в які ти не жив, але жили твої батьки. Це не історія, це мімікрія. За 8 серій там дуже багато нативної пропаганди, вона спливає буквально кожні 10-15 хвилин. І незважаючи на це, багато хто з українців не просто дивиться це, а прям фанатіє. Чому? Цей серіал притягує аудиторію одразу потрійною фішкою. По-перше, це кіно про кримінал. А кримінал – це тема, яка існує в кіно з тих самих часів, коли воно почало існувати зі звуком, і існувало аж до 30-го року, коли був прийнятий цензурний кодекс Хейса. З тих часів і аж до 68-го кримінальне кіно більше не демонструвало гангстерів у головних ролях. Головними стали детективи та копи, які боролися зі злочинністю. Але за короткий час життя жанр сформував основні риси, стиль та драматургію. Людям дуже подобалося, адже завжди цікаво зануритися в темний бік суспільства, подивитися на життя, яке ви ніколи не жили і навіть не збираєтеся проживати. Ви не планували бути частиною кримінального світу і навіть жуйку в АТБ не вкрали, але цікаво, як та чим живуть ті, хто займаються темними справами кожен день. Темне життя приваблює, а кіно дуже яскравий та потужний інструмент для того, аби відчути його максимально близько, адже ми завжди ставимо себе на місце персонажів та ніби живемо на екрані разом із ними.
По-друге, серіал «Слово пацана» – це кіно, засноване на реальній історії. А коли ми бачимо таку плашку в кінопроєкті, це завжди цікаво, бо немає більш талановитого режисера, аніж саме життя. Саме воно здатне генерувати такі неймовірні історії, які не придумає жоден сценарист. Нам цікаво дізнаватися нове, а екранізація чогось, про що ми ще не знали, це плюс 100 до інтересу. До того ж, кримінальні підліткові банди – це темка, яка не можна сказати, що вимерла. Я навіть зараз у своєму місті періодично таких зустрічаю, а отже це корелюється у глядачів із тим, що вони знають з життя. Ну і по-третє, епоха. Дивитися кіно про естетику епохи, в якій ми не жили, це також емоційний досвід. В контексті цього серіалу це епоха кінця СРСР і початку лихих 90-х. Якщо вам трохи більше 20 років, то ви ті часи не застали, але бачите на вулиці ті самі будинки, ті самі автомобілі, і у вас є предмети тих часів. І на відміну від епохи піратства чи яскравих 60-х у США, де ми спостерігаємо за виразним стилем, конкретно 90-ті ми трохи відчуваємо на собі, ми наполовину дотичні до цих часів історії. Поєднуємо естетику 90-х, реальну кримінальну історію та додаємо відомих акторів. Вуаля, хайповий проект. До того ж, продюсери серіалу не пожаліли купу грошей на піар-кампанії, адже я часто зустрічаю відверто замовні меми на тему серіалу. Просування контенту відбувається навіть так, що є дуже дієвим. Так, наче розібралися, чому це може цікавити, але незакритим залишається одне питання. Чому після всього, що росіяни наробили в нашій країні, хтось слухає російську музику чи дивиться російські серіали? Нам же з кожного екрану постійно кажуть, що це пряме спонсорування війни на їх боці. А от тут складніше, ніж аналітика принципів популярності проекту. Спробуйте відповісти собі на одне питання. Чим російське кіно відрізняється від українського? Тільки не треба зараз пошлих роздумів про код нації, про нашу ідентичність та відмінність від росіян на ментальному рівні. Це зайве, тільки кіно та методи його створення. Давайте порівняємо. Українські серіали про сільських невігласів проти російських серіалів про тупих ментів. Українські фільми про війну проти російських фільмів про війну. Українські дурні ситкоми проти російських дурних ситкомів. Наша країна У проти їх наша Раша. Є навіть випадки, коли знімалися буквально однакові проекти. Сидоренки-Сидоренки, пам'ятаєте? А також адаптації зарубіжних картин. Свінгери, в Росії є такий самий, моя улюблена Страшко, це «Не родись красивой», і це я ще не кажу про безліч перекуплених форматів із-за кордону, які неймовірно популярні серед людей без самоповаги. Панянка-селянка, Вагітна у 16, Супермама та інша хуйня, яку дивляться і у нас, і у відбитих сусідів. Тож, в чому різниця? Так, а вже ж вона може бути закарбована в ідеї. Якщо Росія знімає фільм про Донбас, він пропагандистський і висвітлює Україну як нацистську державу. Ми робимо те саме, тільки навпаки. І різниця тільки в тому, що правда на нашій стороні. Це так.
Якщо ми знімаємо про совок, ми показуємо жахи режиму, а не естетику панелік. Але якщо подивитися глобально, наші ринки дуже схожі, з мінімальними розбіжностями. Але Росія знімає більше кіно, ніж Україна, і робить такі проекти, яких не робимо ми. Слово пацана – це проект, розрахований на малолітніх бунтарів, які пруться по тюремній тематиці АУЄ, АКАП та загалом бидло з району. Чи є такі представники в Україні? А вже ж, вони є всюди, але в нас немає проєктів, які б задовольнили їх бажання подивитися щось на тему того, що їм цікаво. А от Росія пропонує такий контент. Ми не будемо, бо нахер нам потім проблеми з людьми, які почнуть копіювати кумирів з екрану. А от Росії такі фанати потрібні, адже диктаторський режим живе за рахунок показових страт. В Росії після цього серіалу вже почалися і напади малолеток на інших дітей під саундтрек із серіалу, і навіть вбивства.
С какого района чушпан? Ты при делах? Кто чушпан?
А ще виявилося, що один з акторів серіалу в 2011 році скоїв організоване вбивство з ціллю вкрасти в жертви 900к доларів. Влада набутилить їх, показавши боротьбу зі злом, а інші будуть боятися. Стонкс. І от українці, які люблять подібний контент, також будуть дивитися. І будуть дивитися ті, хто просто хоче зрозуміти, що за хайпова тема в усіх соцмережах. І будуть дивитися просто дурачки, які завжди російське кіно вважали хорошим і кращим за українське. Особисто знаю таких. І яке не дивне співпадіння, ці ж самі люди фанатіють від супермами. Переважно російської. Зрозумійте, киці, я подивився цей серіал лише для того, аби зрозуміти, про що я говорю. Я свій немонетизований перегляд перетворив на контент для вас, який не буде популяризувати російську хуйню, а буде намагатися пояснити вам якісь правильні речі. Я з російського контенту зробив український. Але люди, які на серйозі дивляться слово пацана і ширять це лайно, ну я не розумію їх. Серед таких навіть деякі зірки українського шоу-бізу, ви вже чули. І хейт до них виправданий, бо якби вони тихенько вдома дивилися і не ляпали про це, ок, але нащо заражати нашу молодь токсичними ідеями? Особисто, на мій погляд, українське кіно таке саме хірове, як і російське. І різниця в тому, що вони не хочуть знімати щось адекватне, а ми, ну ніби не можемо. Наша кіноіндустрія невелика, наш власний кінопрокат вбиває збори своїм же фільмом, і я про це знаю не з повітря. У нас крадуть на створенні кіно мільйонами, навіть «Мавка» не була б такою дорогою, якби не корумпованість індустрії. Безліч факторів впливають на те, що з українських картин по пальцях можна перерахувати справді круті роботи. І, як правило, вони нишеві та авторські. І коли я сказав, що наші зірки, які популяризують слово чушпана, могли дивитися це мовчки, я казав серйозно. Нам кожна собака каже, що це монетизація країни-агресора, адже ланцюг простий. Ти дивишся контент на піратському сайті, а він живе за рахунок реклами. Процент від заробітку платить на податки в Росію, де Мінвбивства витрачає їх на кулі та ракети. Логічно?
От тільки прикол у тому, що українські перегляди російського кіно на піратському сайті – це копійки порівняно із тим, які гроші наш ворог заробляє на експорті нафти, газу та інших корисних копалин. Це копійки порівняно із тим, які суми пиздять на війні деякі наші політики. Повірте, я з Дніпра і в мене просто срака горить від того, що коїть наш мер і які гроші він пиздить. А таких, як він, сотні. Розкрадають гуманітарку, донати, закуповують щось по завишених цінах, перекладають брусчатку, купляють барабани в укриття. Порівняно з масштабами пиздецю, який коїться зараз, та ефемерна копійка від вашого перегляду – це котячі сльози. Економіка Російської Федерації не тримається на українських піратських переглядах кіно. І я вважаю, в такій ситуації перекладати відповідальність за вбивство українців на українців – це маніпуляція та підлість. Українців вбивають не ті, хто слухає Анну Асті, а ті, хто своїми руками під час війни заробляє на ній, тим самим залишаючи тисячі людей на смерть в окопі, а мільйони на смерть вдома. Подумайте про це. Якщо що, я не кажу, що можна і треба насолоджуватись російським контентом. Ні, я ні в якому разі не давав вам індульгенції на це. Це шкідливо. Але шкідливо не через гроші, через нативну пропаганду, про яку ми говорили. Я відповідаю лише за себе. Я адекватна доросла людина, і я бачив багато для того, аби бачити ці нативні спроби захопити мою свідомість. Такого лайна і в радянському кіно дофіга було, воно читається. Але я не відповідаю за інших, за тих, хто не вміє це читати, за тих, хто занадто молодий, аби сформувати свою власну думку стосовно якихось ситуацій. Вони можуть підхопити цей ворожий вайб, і згодом це виліється нам ой як дорого. Я вже зараз бачу дітей, які використовують сленг з цього серіалу, і це страшно. Якщо ви батьки, поясніть своїм дітям, чому російський контент на сьогоднішній день не може бути нешкідливим, бо він увесь провладний. А якщо ви та сама українська молодь, то не вірте оцим балабанівським наративам про «сила в правді» і таке інше. Вся ця пацанська естетика 90-х – це лише обгортка для формування менталітету нації. Сподіваюся, вам було цікаво послухати ці думки і дякую, якщо зрозуміли мене правильно. Перешліть це відео своїм друзям, які фанатіють від Вови Адідаса, заходьте в мої соціальні мережі, до речі, а то щось я давно про це не нагадував, і авжеж не дивіться слово пацана. Побережіть психіку, воно вам не треба. Ще побачимось!
Запомни, ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги. Увижу на районе — закопаю.